Фармадол. Забудь про головний біль.
Сергій Чорнобривець – доброволець медичного батальйону. Уже понад три місяці хлопець на передовій. Та в перші тижні повномасштабної війни Сергій був у Маріуполі. Продовжував працювати фельдшером швидкої допомоги.
Где я бываю н- на боевых то каких-то выездах или горячих точках, это все равно несравнимо с Мариком. В Марике было намного, намного, намного хуже.
Сергію двадцять чотири. Хлопець народився в Дніпрі. Навчається в Маріупольській філії Донецького національного університету.
З самого дитинства, як то кажуть, е, мені було дуже цікаво е, сам е, людський організм і так далі. Ну, тобто це було там з семи років, в мене вже були атласи анатомії і так далі. двадцять четвертого лютого я е, взагалі був е, зі зміни. Е, Я працював е, в екстреній медичній допомозі міста Маріуполь центральної підстанції.
Перші дні Сергій евакуйовував пацієнтів з лікарень поблизу Маріуполя, згодом з околиць міста. Серед таких закладів був перинатальний центр.
Это все происходило ночью. Я за один раз в обычную скорую забрал восемь беременных, которые э, уже были на поздних сроках беременности. Мы их перевезли как раз-таки в тот роддом, куда и прилетело потом. Как оказывается, хотели сделать как лучше.
Майже місяць Сергій працював без перепочинку. Бувало, був на викликах понад двадцять сім годин. Та до фізичної втоми Чорнобривець був готовий, а от до психологічної, каже, ні. Медик ніколи не забуде, як намагався врятувати підлітка з осколковим пораненням ніг.
Смотрю, я реанимирую вот перед ним, я вижу его это лицо, пацана шестнадцатилетнего. У меня сразу в голове типа мысли, что, блин, тебе ж еще все у тебя было бы впереди вообще, и ты еще такой молодой вообще. И потом подошел мой коллега, который привез еще одного раненого, типа, он говорит, что ты, типа, он, да вот все, типа, у него все, ранение несовместимо с жизнью. Когда был в коридоре, смотрел на него, м, на этого пацана, минуту где-то, я увидел, что у него даже не было никаких ни перевязок, ни жгутов, ни то, что его могло как-то протянуть ему, скажем так, жизнь.
Між життям і смертю хлопець був неодноразово, коли їхав на виклики і коли стикався з російськими військовими.
ДНРовцы именно, это вообще такие жестокие, м, не буду говорить, люди. Они вылетели с кустов, с автоматом э, на дорогу, воздух, огонь, и орут нам всем на пол, сейчас будем вас расстреливать. Мы на ходу просто с машины не останавливаются, я выпадаю на пол, а тогда было вот так мокро, типа как бы. И я лежу тогда в грязи, Он сзади подошел, автомат в спину. Я лежу, у меня мысли, думаю, да ну, неужели типа это все? Подъезжал какой-то на джипике, их, наверное, офицер или кто-то там. Он говорит, все, типа, разворачивайтесь, едьте назад, и все, не ездите, типа, потому что будем расстреливать скорые. Вот. И я вернулся назад, сказал ребятам своим.
Російські військові пізніше зайшли і на підстанцію. І Сергій разом із деякими колегами виїхав з Маріуполя до Запоріжжя. Працював у місцевій лікарні місяць.
Ты выезжаешь с такого ада, и ты такой, как сказать, на адреналине думаешь, ты вообще тупо все, готов спасать всех и все. А вызова: бабушка с давлением, бабушка с давлением, бабушка с давлением, температура у ребенка. И ты понимаешь, что я тут <laughs> делаю просто? И я там, недолго думая, месяц поработал и подал заявку в добровольческий батальон.
Сергій у складі екіпажу, що евакуює поранених із поля бою.
Я участвовал в контрнаступе на Харьковской области, прям активно мы там с ребятами нашими. Э, Я сейчас вернулся с э, востока Украины, вот, немножко отдохнуть. Ну и дальше будем ехать, пока не знаю куда. Где я бываю н- на боевых то каких-то выездах или горячих точках, это все равно несравнимо с Мариком. Когда я тут уже еду, я уже многое видел, я знаю, как реагировать в каких-то ситуациях, а там я этого ничего не знал, как, что и как мне делать, когда я это увижу, и как поступать, может, вот это играет роль. Или просто то, что я уже к этому всему втянулся, и он, оно для меня стало обычным, таким же, как и для других, просто выйти погулять. Для меня, например, сейчас здесь, в Киеве, м, очень тяжело, так сказать, находиться. Ну, не могу я так просто выйти, погулять и так далее. Мне очень тяжело. Вот когда я уезжаю на ротации, то там вот, там жизнь идет.
Про порятунок бійців під час харківського контрнаступу, професійні плани та мрії Сергій Чорнобривець розповість просто зараз у студії «Сніданку».
І ви знаєте, колеги, вітання, Сергій Чорнобривець, медик добровольчого батальйону, герой нашої історії, герой України.
Вітаємо, Сергію.
Перепрошую, можна так вас, ми маємо право так сказати, можливо, ви по-іншому вважаєте, але е, у мене луною після цієї історії, які ми тільки що почули, е, такі з багатьма нашими захисниками, захисницями, ви знали про те, що будуть розстрілювати, але ви йшли і робили свою справу. Але ви знали, що будуть розстрілювати.
Як, звідки, звідки цей ресурс виявився?
Е, на той момент я...
Просто не думали, напевно, про це.
М, ні, я розумів все, але я вважав, що то мій обов'язок цивільний, тоді як я був фельдшером цивільної швидкої, і я вважав, що це мій обов'язок, який я повинен виконати перед людьми, які знаходяться в Маріуполі, е, по максимуму, наскільки я це зможу.
Ви зараз в Києві, і, е, судячи з сюжету, е, ну, в якому ви сказали, що некомфортно, хочеться знову туди, е, госпітальєри, це за кадром, е, я дізнався інформацію, діляться на дві частини, так? Розкажіть, що це за е, дві, одні, одні ті, хто... Е,
Так, е, зараз е, поділю. Тобто там є, е, грубо кажучи, два направлення: це е, медевак і кейс-евак.
угу.
Тобто медевак – це, грубо, ч- грубо кажучи, це швидка військова
які доставляють від безпечного місця в лікарні по всій країні
від безпечного місця до
Угу.
поранених.
лікарні або до стабпунктів, або ми їм передаємо з більш е, безпечного місця.
Угу. Угу.
І кейс-евак, де працюю я, це м, витягнути пораненого з полю бою, е, надати йому допомогу і відвести його до стабпункту, де його будуть е, більш е, кваліфіковані лікарі надавати допомогу.
З поля бою прямо.
Наша ціль, щоб він доїхав до стабпункту живий.
Ну от дивилися ми історію, ну і у нас питання, тому що коли ти цього не переживаєш, то це ну неможливо зрозуміти, усвідомити до кінця, так, якщо ти не був в такій ситуації.
Угу.
Страшні моменти ви пережили, але, напевно, і були якісь моменти, за які ви і трималися, от щось у тому пеклі страшному, от в Маріуполі, були якісь приємні моменти?
Е, Я думаю, ми трималися через те, що е, у нас бу- була така, таке об'єднання нас, людей, студентів, і ми трималися разом і, і не давали один одному, щоб хтось падав духом. І я думаю, це нам дуже допомогло. Ну, а так, із приємних моментів, що мені більше всього запам'ятовується, це восьме березня, жіночий день, е, коли ми нашим дівчаткам на, це ще в Маріуполі, на вогні нагріли води, та вони покупали, ну, помили волоси і ви- і дуже були раді <laughs> цьому.
Це ще в Маріуполі, так? Угу. Клас.
І сказали, це самий найкращий подарунок е, за все їх життя. Я це дуже запам'ятав, і це було максимально приємно.
Боже, це вдуматися, нагріти теплої води, щоб можна було помитися.
Звичайні елементарні речі, здавалося.
Свято це, і це, ну, наскільки змінюється реальність.
Пане Сергію, найста...
Можна я ще питання?
на, на, на... Да.
<clears throat> От ви розповідали в сюжеті про те, що російський солдат ткнув дулом в спину, коли ви лежали на землі, і сказав, що зараз ми будемо вас розстрілювати.
Угу.
Зрозуміло, що зараз, напевно, важко пригадати ті думки, які літали в голові, тому що, скоріш за все, це така, ну, важко собі навіть уявити, що може думати про це людина. Це відчуття того, що все, життя закінчилося, воно пролітає, це життя, яке ти прожив, двадцять чотири роки, ще невелике життя.
Що в цей момент? І як потім взяти сили, щоб знову повернутися
Що це за відчуття? Угу.
Якщо чесно кажучи, ці відчуття в мене назавжди в пам'яті є, і вони ніку- нікуди не уходять. Е, Я їх дуже добре пам'ятаю, що е, сам момент неприємний, що ти вже лежиш на землі, е, в багнюці якійсь, і тобі е, ззаді в спину автомат, тебе тільки думки про те, що перше в мене це було, я не можу сказати останні якісь слова або щось рідним, своїм близьким.
туди? Угу.
Е, Я дуже молодий, я ще нічого не добився, не так багато зробив, е, щоб так просто закінчити дуже неприємно.
Пане Сергію, а, таке питання. А що ви відчуваєте з приводу оцих орків, росіян, як ви їх називаєте, які напали на Україну, які творять геноцид українського народу? Ваше відчуття?
В мене воно максимально негативне, якби е, раніше не казали, що медик повинен бути аполітичним і так далі. Е, В мене максимально негативне ставлення до цих е, нелюдів, які напали, як- через яких дуже багато пострад- постраждало дітей, людей, максимально дуже багато постраждало хлопців, е, які справжні просто герої, тому що вони віддають свою свободу, своє життя за незалежність.
Для вас це люди чи, чи хто це? Що ж це за істоти? Хто це? Хто це?
Для мене, для мене це не люди, це просто істоти, яких, яких потрібно просто
Істоти, ти правильно сказав.
А, хочеться поговорити, згадати не, не, не е, про тих тварюк, так, про них, з ними і так все зрозуміло.
виганяти з нашої країни.
Хочеться поговорити про наших людей, про тих героїв, про яких ви говорили, завдяки яким ви трималися всі разом, про вашу команду, е, про ваших побратимів, побратимок. Давайте зараз подивимося.
Ось вона команда.
От, пане Сергію, можете відкоментувати?
Команда двадцяти двох, так?
Так,
Так їх можна назвати. Це ще Маріуполь.
це ще Маріуполь, фото, яке ви бачили, Євгенія Малолетка, він мені тоді допомагав бабусю витягувати.
Угу.
Ось так воно.
Е, Ото всі люди, які залишились на швидкій Маріуполя із всіх. Е, На їх на порядок більше взагалі-то, але це ті, хто прийшли і працювали.
Угу. А багатьом ви, вдалося виїхати, двадцять два дні ви пропрацювали, і вам вдалося потім виїхати.
Так.
От, от, от цей виїзд, що ви з собою взяли, що вдалося взяти, хто з вами ще зміг виїхати, скільки там лишилося?
М, Так вийшло, що ми виїжджали лише тільки на нас була форма екстреної медичної допомоги.
І на цій же ж машині ви і виїжджали.
Ні, ми виїжджа- ви- виїжджали на авто мого друга Олександра. Якщо він дивиться, йому вітання, дуже гарний хлопець. Е, і ми в шість людей на одной, на одному ланосі виїжджали.
Ви далі в наступних днях брали участь у контрнаступі на Харківському напрямку. І можете розказати про цю історію?
Так.
Звільнення Харківщини вашими очима.
Я, звільнення Харкова, да, я, як це відбувалося?
Е, Зараз до цього повернуся. Ще хочу сказати, що в Маріуполі для мене була мотивація — це Тайра. Е,
Mm.
З
Я з нею
Угу.
Юлія
якою ви
там, з
Паєвська.
познайомилися, так?
якою ми там познайомилися і працювали.
А можете показати ось? Угу.
Угу.
Юля була у нас в гостях.
Да, я бачу, я бачу.
Так.
А, пане Сергію, а, а,
Ти з нею вже познайомився, коли е, чи, чи ще в Маріуполі?
Ми з нею, ми з нею познайомились в Маріуполі прямо на війні. Я пам'ятаю це теж дуже добре. Вона прийшла до нас, їй потрібно були люди, медики, які допоможуть, допоможуть в евакуації військових. Е, Це було добровольно, ну, а я такий, що...
ви знаєте, пане Сергію, ми, ми, ми завжди про життя, ми про надію, про йти далі. А у вас було відчуття, що Тайра повернеться? А, і в, в, на, на, на чому ви будували свої відчуття, емоції, що вон...
Ти про полон?
Да, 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 я про полон. Ну.
Е, В мене, так сказати, я просто жив надіями, що її повернуть. Е, Максимально для цього, да, е, робив, е, як то кажуть, е, соціальна медіа і так далі.
Вірив в це.
Е, Більш це е, питався, на, щоб люди про це почули і якось допомагали в цьому.
Зрештою, це спрацювало.
Зрештою, це спрацювало. Я дуже був радий, коли вона вийшла з полону, і ми з нею списалися. І
Харківський контрнаступ.
Харківщина.
Розкажи, будь ласка, ми, ми вже підняли це питання, як це відбувалося, як ти туди потрапив.
Мгм.
Це з Запоріжжя. Ви ж з, з Маріуполя виїхали в Запоріжжя.
Ми виїхали з е, Маріуполя в Запоріжжя, потім я ж вступив в добровольчий
Угу.
Угу.
батальйон і після цього вже, так сказати, поїхав на війну як м, комбат-медик.
Це була перша відразу з Запоріжжя, це було як комбат-медик, харківський напрямок.
Ні, не перший. Я до цього я був е, на Бахмутському направленні ще.
Угу.
Тобто я ще встиг поїздити.
Побувати і
<laughs> Так.
Уже, уже загартовані.
там, і там.
Зараз бачимо кадри, це контрнаступу на Харківщині. А от ви розповідали про той момент, що в Маріуполі, так, коли там обличчям в багнюку і автомати в спину. Чи був такий момент під час наступ, під час контрнаступу на Харківщину? Чи були такі моменти, коли ви розуміли, що, ну, напевне, щось піде не так і а, знову чи довелося переживати такі відчуття?
У нас був такий момент, коли нам е, вночі треба було евакуювати декількох поранених, і в нас точка знаходилась евакуації, скажімо так, е, в невеличкому лісі. Е, До ворога було приблизно метрів п'ятсот на той момент. І почався по нас артобстріл в тому, що нас, можливо, висік дрон або хтось ще, і почали крити. А там лісок, там не було ні окопів, нічого, тобто е, <laughs> просто нема нічого. Е, ми попадали відразу ж е, на землю, і в мене теж, я пам'ятаю, тоді в голові був такий е, конфлікт, е, я думаю, якщо я буду повзти кудись, е, можливо, там безпечніше. А потім думаю, а вдруг ні, і туди прилетить. А потім я думаю, якщо я залишусь, то туди може теж прилетіть, де я був.
І що робити?
А у мене рішення було просто залишатися на одному місці
Яка, яке було рішення?
І це було правильне рішення.
і дивитись на своїх побратимів.
Сергій, ми зараз, як і всі українці, мріємо тільки про одне, про перемогу, про те, що настане після перемоги мир. Які твої е, мрії, крім того, що ми нарешті перемогли, і, е, і це станеться, ми віримо, це рано чи пізно, хочеться, щоб якомога раніше. Які будуть твої мрії?
Е, ну, в мене на зараз дуже дві такі глобальні мрії. Це я хочу, щоб нарешті повернувся Маріуполь. І друга для мене мрія – це е, створити реабілітаційний центр для бійців, які постраждали від війни, і допомагати їм на високому рівні, щоб вони е, восстановились е, до е, їх життя, яке було до війни. Я вважаю, що це дуже
І з вашої ласки, з
Отак,
важливо.
вашої ласки, бо, бо наші глядачі також <laughs> знають, трошки не змінюємо акценти, але це, це про нас, це про життя і так далі.
молоді хлопці.
Ви е, певний час перебували і за лаштунками сніданку. Ви за ялинку чи проти?
Е, я, скажімо так, проти ялинки більш.
Чому?
Аргументи?
Е, я вам просто давайте приклад розкажу, як я деяким своїм друзям кажу.
Угу.
Е, був Хеллоуін. У нас це свято прям так глобально, я ніколи не знав, щоб е, святкували. Я на той момент був в Донецькій області. В цей день в мене було дуже багато поранених хлопців, таких, е, такого віку, як я, молодих, класних, крутих. В них були дуже складні поранення е, і голови, і так далі. Тобто, ну, дуже тяжкі. І в цей момент я коли між евакуаціями дивлюсь е, е, Інстаграм і бачу, як е, людям дуже круто, весело, вони відмічають це свято.
Угу.
І в мене таке, блін, просто хлопець і їх святкування. Ну, к- якби не сходиться те, що е, хтось максимально віддає себе, щоб повернути е, більш життя, яке в нас було до війни, е, а комусь і так все добре.
Не сходиться. Сергій, дякуємо тобі, дякуємо за те, що прийшов до нас в студію.
Спасибі.
Бережи себе, будь ласка, дякуємо за все, що ти
Дякую.
Дякую.
робиш. Ми продовжимо за хвилину.
Сергій Чорнобривець, медик добровольчого батальйону. Це сніданок з один плюс один. І щоденник.